Зараз мова піде про рибу, яка ще 30-40 років тому часто траплялась в уловах, але зараз її майже немає в багатьох місцях, де вона була поширена, і більшість сучасних рибалок ніколи її не побачать та не потримають на гачку. Ця риба – марена. Вчені розрізняють кілька видів марени в Україні, між якими є відмінності. Роздивимось ці види. Марена звичайна. В Україні зустрічається в басейнах Тиси, Пруту і Серету, а також Дністра. Це прісноводна зграйна річкова донна риба чистих руслових частин річок. Тримається на ділянках з кам'янистим або іншим щільним ґрунтом. Тіло видовжене, веретеноподібне, ледь стиснуте з боків, задні вусики зазвичай доходять до заднього краю ока або виходять за нього. Найбільша довжина тіла близько 1 метра, маса до 10 кг, тривалість життя до 15 років. Спина темно-сіра, боки зеленкувато-олівкові або зеленкувато-жовті. Спинні і хвостові плавці сірі, часто червонуваті, всі інші рожеві, оранжеві або червоні. Радужка очей срібляста або золотиста. Причина зникнення чисельності невідома. З 80-х років ХХ століття стала рідко траплятися в уловах. Марена дніпровська. Ендемік басейну Дніпра та Південного Бугу, де раніше був звичайною рибою. Прісноводна річкова зграйна донна риба виключно текучих вод з чистою водою, яка дуже чутлива до дефіциту кисню у воді. Віддає перевагу порожистим ділянкам і перекатам, місцями з кам'янистим гальковим щільним піщаним або глинистим дном. Зовні нагадує марену звичайну, проте тіло більш товсте, з характерною горбатістю в районі спинного плавця. Хвостове стебло ширше і коротше, задні вусики коротші, досягають лише переднього краю ока, іноді середини ока. Найбільша довжина тіла 80-90 см, маса 10-12 кг. Тривалість життя 12-13 років. Чисельність дуже низька, трапляється поодинокими особинами. Фактично зникла у басейнах Середнього і Нижнього Дніпра та верхньої та нижньої течії Південного Бугу. Головними причинами зникнення є порушення типових біотопів у результаті зміни гідрологічного, хімічного, біологічного режимів водойм, спричиненої гідротехнічним будівництвом, забрудненням води, надмірним виловом. Марена Валецького. В Україні зустрічається тільки в басейнах верхньої течії Дністра в межах Львовської області та в деяких його притоках, зокрема в річці Стрв'яж. Прісноводна річкова донна зграйна риба чистих, добре насичених киснем річок гірського типу, яка зазвичай не зустрічається вище 250-300 метрів над уровнем моря.
Тримається на ділянках з помірною, інколи значною до 1,5-2 метрів на секунду течією і піщаним, піщано-глинистим, піщано-гальковим або кам'янистим, дещо замуленим ґрунтом. Тіло видовжене, струнке, майже веретеноподібне, ледь стиснуте з боків, рило відносно довге, вузьке, пригострене. Середня лопать нижньої губи розвинута досить добре, відносно невелика, з помітним вільним заднім краєм. Найбільша довжина тіла близько 30, 35 см, чисельність низька, в уловах трапляється одиничними екземплярами. Марена дунайсько-дністровська. В Україні зустрічається в басейні Тиси, на верхній течії Пруту і Серету, в басейнах Верхнього Дністра. Річкова донна зграйна риба чистих проточних вод предгірської і частково гірської зони. Зустрічається на ділянках з кам'янистим або піщано-гальковим ґрунтом, де молодь тримається в прибережному мілководді, а дорослі живуть на глибинах понад 0,7-1 метр. Тіло видовжене, веретеноподібне, ледь сплющене з боків. Від інших марен наших водойм відрізняється гнучким, непотовщеним, повністю членистим останнім нерозгалуженим променем спинного плавця, який гладенький по всьому задньому краю та меншим довжиною і масою тіла. Найбільша довжина тіла до 30 см, маса 300 грамів. Тривалість життя до 10 років. У забарвленні переважає сірувато-білий тон з переходом від оливково-зеленкуватої верхньої половини тіла до жовтуватого на череві.